Так, давай. Сука, ти чого ж я так срусь, блін? Чого мені так страшно? Ззаді, ззаду тебе. Усім привіт! З вами Amurka, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від Chilla's Art Parasocial. Всім приємного перегляду, а ми продовжуємо. Це ж дівчинка пішла з цією подружкою. О, вона все одно нахилена голову. <gasps> Ей, ей, подивись, подивись сюди! Асука, Асука, подивись! Ти нічого підозрілого тут не бачиш? Ігнорувати це може зробити тільки речі гірше. Але якщо гра сама собою нормальна, може краще продовжувати. Ти серйозно, ти кілька хвилин назад говорила зовсім інше. Хто б так зробив? Я не знаю, я б одразу в поліцію пішла. Он там чувак сказав, що неподалік є станція. Хм. Єдине, що я можу сказати, це глядачі – це люди, яких ти ніколи ще не зустрічала. Тому ти не можеш знати, про що вони думають. Ну це правда. Це правда. В іншому випадку, ти ж не маєш просто переживати через те, що фани побачили твоє лице, правда? Що може гірше трапитися? Так не діло в тому, що моє лице побачили. Це не в цьому діло. Діло в тому, що тепер, блядь, знають, де я живу. Мені підклали записку, стукали незнайомці у двері, ти розумієш? Чому ми про це не говоримо? Тим більше твій дім має авто... автозакриваючі двері також, тому безпека виглядає чудовою. Не думай багато про це. Я так думаю. Та бляха... Коротше, цей чувак продовжує нас дивитись. Нема сенсу, типу, накручувати себе з того приводу, що вже трапилось, правда? О, до речі, ти не казала, що ти розсталася зі своїм хлопцем? Чому? Вибач, якщо я якась е, нечутлива. Ми не підходили один одному. А, я бачу. Гівно трапляється, так? Що ж, якщо там щось інше трапиться, завжди дай мені знати. Ми навіть закриємо тему при тому, що тут чувак дивиться один з моїх відосів в момент, коли мене сталкерить. Ас... О! Асука, повернись! Асука, га? Що сталося? Ззаді, ззаду тебе. Ви, ти... Що сталося? Не лякай мене так. Мені вже страшно, давай підемо додому. Я не хочу йти додому. Я не хочу йти додому, давай я в тебе переночую, я не знаю. Я думаю, це чудове місце, щоб зупинити. Це було круто говорити з тобою. Зви мене в будь-який момент, окей? Побачимося пізніше. Ні, Асука, не йди. О, це походка, звісно. Я не знаю, ми не могли в неї переночувати. Типу, в такі моменти, я не знаю, якщо це вже найкращі подружки, я б свою подружку, типу, забрала до себе. Так, давай. Сука! Блять! Ти збираєшся вийти?
Ти довбоящер. Фух, блядь, капець. Ох, нічний Житомир. Бігом, бігом, закривай двері. Так. Е, використати П К, так. Ти серйозно? Ти точно хочеш проводити стрім в той момент, коли за тобою починають сталкерити? Це та сама гра від того незнайомця? А, ми маємо допомогти леді не натрапити на поліцейського. Боже, яке кінчене управління. Що ж, ми зробили цю місію, тому на сьогодні стрім закінчується. Ох, я втомлена. Я маю прийняти душ. Так. Беремо себе в руки. В кінці кінців. Ми сильні і незалежні. Набирається вода, я так розумію. У мене ніколи таких технік не було. У мене чисто кран, набрати воду і погнала. О, яка мила музика. Шкода, що в такій атмосфері вона тільки... тільки страшніша. Опал малів мій ніжний ге. Що? Двері відкрилися. Та вилазь звідси, блядь, я би вже пригнула, не знаю, вже була б в поліції. Це, я так розумію, момент реалізації, так? Що тільки що відкрились двері, щось там було. Я, до речі, не зрозуміла, вони просто відкрились і закрились. Збочинці. От збочинці. О! Нахер так лякати, блядь? Я така налякана була, що я навіть і не змогла заснути. Це якийсь психічний феномен був вчора, правда? Я не думаю, що в мене якісь душевні проблеми. Можливо, я маю когось запитати? Записка. Реально. Резиденція Чілес. Я Міямото, менеджер будівлі. Будь ласка, зв'яжіться з нами в будь-який момент, якщо будуть якісь проблеми. Контактувати. А не надто підозріло, що вони шарять за це. Ну, це, ця записка так само може бути підкладена, як і від того. Ну, тобто вона така ж схожа, я, я не буду ні з ким зв'язуватися. Все. Так. Я сьогодні продовжую вчорашню гру.
僕の話なん、僕はただ伝えたいだけなのに。
Сука. Тебе якимось чином включилося по саме по собі. Що сталося, Ніна пише? Можливо, моя кімната проклята. Тобі смішно? Ех, якби ж то. А вже швидше літає, дякувати Богу. Ге. Ге-ге-ге. Хто голодний? Це прекрасний час, щоб закінчити на сьогодні. Я буду завтра, тому, будь ласка, приходьте на мій стрім. Фух, це жесть, це було так неочікувано. Я така голодна, я зараз помру. Можливо, щось є в холодильнику? Можливо. Пульт валяється від телевізору. Нічого немає. Ну, звісно. Що мені робити? Магазин і доставка. Ухер. Це типа Uber? Ні, ну по-любому треба доставку, я довбала. Ухер звучить круто. Все, замовили. Ні, ну яка...
What the fuck? Блядь, це було дуже кріпово, це було дуже, мати його, кріпово. <gasps> Жесть, в мене мурашки по шкірі. І ми ще хотіли йти в цей, в магазин. Кого ззаді тебе немає? Це Ухер. А чого не борщер? Ухер іц доставка. Ем, ваше замовлення такаякі? Е, ні. Вибачте, це піца, правда? Ні. Чекайте. Ви ж той вітубер, яке лице показало, так? Сьогодні був чудовий день. Я підтримую тебе вже здавна. Будь ласка, продовжуй свою роботу. Е, що стосовно їжі? Блін, чувак, я такий радий тебе зустріти. Блять, серйозно. Також це не хороша ідея відкривати двері без ланцюжку безпеки. Будь ласка, будь обережною. А де доставка, єпти? Що, що з тим хлопцем? Бляха, я така голодна. Похер. Ходімо до магазину. Ну ні, ну ти приколюєшся. Візьми з собою ножик якийсь, якусь перцовку. Ну, а, ми, швид... ми вже швидше ходимо, чи це звичайна ходьба? Building manager. А, це той, що записку нам відправив? Ти місіс Ніна, правда? Хто? Я Міямото. Твій е, менеджер по будівлі. А, вибач, але ти живеш одна? Це небезпечно для такої дівчинки жити одною. Ви приколюєтесь, блядь, всі тут. А що стосовно твого хлопця? У мене його немає зараз. А, зараз? <laughs> Тобто ти недавно була з кимось. Що за втрата? Чому ви розійшлись? Він був поганою людиною? Настільки поганою через цю причину? <laughs> Боже, що... <laughs> мене так бамбузлять зараз. Оу, вибач, я, мабуть, надто допитлива, так? Ну, коротше, я тут менеджер, типу. Якщо щось трапиться, ти знаєш, кому дзвонити. Це жесть. Це, це, це жесть. А що, вона нам в бойфренди набивалася, тьотінька? М? Ем... Ну, така собі ідея, я вам скажу. Ходити самою ввечері в магазин. І я розумію, що все під рукою, але, ну, чесно, воно мені ніякої довіри не надає. Хоч би якась собака тут була, я не знаю, щоб хоч пікнула, і ми зрозуміли, що тут вже не така мертва вулиця. Ми в такому провулку ще стрьомному. Ну, а може, це я просто себе зараз накручую, і моя параноя зараз говорить. Яка параноя, в принципі? Нас, ми реально переслідувані. Так зелений ж. Ей. А.
Ей, тут зелений же ж колір. У! Ти чого, ненормальний? Дивись, куди їдеш. Неадекватний. Машина якась. Так, краще нам не підходити до таких машин, бо зараз як вийдуть ТЦКшники, як нас зацелокають всередину. Бляха, я тепер хочу пограти в кожну гру від Chilla's Art. Е, в такі дні, як ці, я хочу придбати алкоголь і, і напої. Ні, ми не будемо купляти алкоголь. Алкоголь – це погано, не рекомендую. Amurka рекомендує... Ні, ви приколюєтеся. Він що так дивиться? Що, сука? Обирай, купляй у нас товари. Ого, Маюмі, це ти? Вона, типу, так депреснула? Я не можу обрати напій. Слухайте, давайте з нею познайомимося і попросимо, типу, піти з нами. Того, що хер з такою жіночкою на нас нападуть. Тому що бути метр двадцять ростом, я розумію, що на нас легко напасти. А на таку жіночку прекрасну з формами ніхто не нападе, да? Вона сама на кого хоче нападе. Так, візьмемо сачка, візьмемо мінералочки, візьмемо суші, візьмемо мі... мівінку чи гостре? Візьмемо гостреньке. Amurka обожнює гостреньке. Я обожнюю все гіпергостре. Це все, що нам треба було, можемо йти. Він заснув? Ей, чувак, ти заснув? Ей! Ех, морозиво. Я хочу. Той чувак стоїть. Так, добре, давайте. Може, вона спеціально тягне час? Все. Хто ти? Ей, це хто? Це хто? Ладно. Так, яке морозиво ми візьмемо? Я люблю полуничне, шоколадне, манго, бабльгам. Я якось один раз попробувала морозиво зі смаком енергетику. Це був такий разйоб, він мені так сподобався. Давайте візьмемо полуничне. Іть, набрали всякого. Ну, в принципі, все. Він знову заснув. Прокидайся! Після морозива я хоч... захочу щось сольоне. Серйозно? Чувак такий, сука, ти задовбала. Давайте чіпсики якісь візьмемо. Є гострі. Але ми вже взяли гостру мівінку, тому давайте візьмемо щось таке рожевеньке. Я люблю рожеве. І останнє. Що виглядає круто? Чесно, насправді я так само. Це наглядний реально приклад. Якщо ви хочете зекономити, пишіть одразу список і притримуйтеся. Так. Сьогоднішня вечеря. О, чувака вже немає? А? Сука! Це було так давно. А, давно не бачилися. Рікіє, будь ласка, не втікай. У мене дещо важливе сказати тобі. Перестань. Почекайте, цей весь чувак, який ховався, він переслідував нас? Ти мене заблокувала, чи не так? Ось чому я прийшов поговорити з тобою особисто, напряму. Твій друг веде себе дуже підозріло, твоя подруга. Ні, я не хочу слухати про це. А, будь ласка, не говори так, вислухай мене. Ей, ви двоє! Що ви робите? Я маю доказ. Будь ласка, відправ мені повідомлення.
О боже, як його скукурузіло. Бляха, мало того, що нас переслідує якийсь хацкер, так нас ще й переслідує тепер колишній. Блять. Ви серйозно? Давайте з ним битися. Іди сюди! Іди сюди! Іди! Іди! Сучка. Втікаєш, да? А це, до речі, з хлопцями працює. Якщо від них втікати, вони йдуть за тобою. Якщо йти до них, вони будуть тікати. Бляха, все окей. І нам не збирається допомогти наш колишній. Ну ви приколюєтесь, за нами буквально йде той чувак. Блядь. Дуже хірово, дуже хірово. А чого немає консьєржки? Чи в, в Японії такого немає? Блядь, які ж звуки. Тікай! Быстро, быстро, быстро! Тікаємо! Бігом, бігом, бігом! Бігом, бігом, бігом! Быстро! А, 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 а. Та швидше! А чого? Жесть, я не... Я... Мене переслідують. Я реально налякана, мені страшно. Він знайшов мій дім, що мені робити? Асука, ти дома зараз? Ти закрила свої двері? Так, у мене автозамикнення. Я маю позвонити поліції. Може, найкраще зараз від них стриматися? В сенсі! Я йти не встигаю! Вона каже, найкраще стриматися зараз від них. Насправді, я сумніваюся в компетентності поліції. Навіть якщо вони прийдуть, можливо, вони спровокують хлопця. Можливо, кращим рішенням буде консультуватися з поліцією. Зараз дуже небезпечно виходити вночі. Я думаю, найкраще підійти до почтового ящику поліції. Вони повинні тебе сприйняти набагато серйозніше особисто, ніж через телефон. Можливо, це той же ж чувак, який надіслав тобі дивні повідомлення. Не стресуй багато, будь обережна і пиши мені знову. Так, я розумію, дякую. Бляха. Ну, може, в Японії інший менталітет, але я б з роботи би зірвалася, не знаю, ламаючи голову. Я б вже взяла б ножи, я б вже взяла пістолет, травмат, перцовку, мотузки, все б забрала. Я би з того сталкера мокрого місця б не залишила. Чи я маю розблокувати колишнього? Він сказав, що має щось проти нашої подруги, ну, типу, що вона дивно себе поводить. Може, варто подивитися? Чи це реально ок? Що ти маєш на увазі, що моя подруга веде себе підозріло? Ти говориш про Асуку? Ти розблокувала мене.
Дякую. Це стосується твоєї подруги Асука сам, але недавно твоє лице запалило, так? Як ти знаєш? Як ти про це знаєш? В будь-якому випадку, навіть якби я не дивився стрім, історія настільки поширилася повсюди, що я нав... що я все одно би про це дізнався. Де тебе зламали? Я не знаю, я просто... Я запустила антивірус, сканувала, і все було добре. В будь-якому випадку, як це стосується Асуки? Я думаю, Асука має щось з тим чува... О! Подивись на це! Що це? Не може бути. Я побачив її, що вона говорить з дивним чуваком. Я також не хочу в це вірити. Але не думаю, що це твоя подруга, але виглядає, ніби це так. В будь-якому випадку Асука-сан єдине, хто може заходити в... вільно в твій будинок, правда? Я не знаю, але вона, мені здається, підозрілою. В будь-якому випадку, я знаю, що це важко для тебе, але тобі варто подумати про це. О, боже мій. Тепер наша подруга імпостер, виявляється. І що нам робити? Асука, це неможливо. Але те фото. У мене немає вибору. Я маю заблокувати її. Ні, не блокуй, запитай її напряму. Ти. Ти впевнена, що ти можеш довіряти все, що твоя подруга говорить? А що стосовно твого колишнього, що він сказав? Це нормально його ігнорувати? Чесно, у мене таке відчуття, ніби вони заодно. Чи є в тебе ще хтось, кому ти можеш довіряти? Якщо б це був би я, у мене було б більше прав. Роби, що хочеш. Тому що неважливо, що ти робитимеш, ти вся моя. Oh my God. Дівчата, які романтизували таку ситуацію, як вам зараз? Годі, я сама романтизувала десь в одинадцять-дванадцять, думала, о, мати свого яндере хлопчика, це так романтично. О! Бляха, виглядає як реальний хоррор. Що це? Боже мій. Так шкода. Покинута своєю найкращою подругою. Назавжди одна. Прям як я. Я тут сама, живу в темряві. Бачиш, ми одне й те ж. Ніхто не прийде і не, не врятує тебе. Ми не повинні бути з іншою людською істотою. Блять. Що за хоррор, блін? Так, давайте шкаф. Де? Ви чуєте, що стукає? Хтось стукає нам сюди? Я не хочу це відкривати. Ні, не тут. А де? <gasps> А. Що робити? <gasps> Сука! Сука! А-а-а. Моя манія переслідування. Сука, ти чого ж я так срусь, блін? Чого мені так страшно? Бий його. Я розумію, що мені... Сука! Та, блядь, я не можу. Блядь, як ми це зробили? Як ми це зробили? О! В атаку! В сенсі, треба було зі спини? На! Ну? Все. Фух, як це було стрьомно. Ух. Ми реально його вбили? Що, вхопила? Шлюха. Давайте тепер... О. Давайте тепер його... Отако. Отако його. Га? О, а, а чого не чорні очі? О! Та ви що? Та ні, такого не може бути. Що ж, усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми зустрінемося з вами в наступній серії. Всім па-па!